Вітаю, друзі! Сьогодні ми повертаємося до нашої серії про велику боротьбу. Це дивовижна книга простежує хід християнської історії від 70-го року нашої ери аж до нашого часу і в майбутнє у цій серії відео. Ми розглянемо основні віхи великої боротьби Я закликаю вас слідувати за нами. Завантаживши свою безкоштовну копію книги, «Де вона доступна кількома мовами раніше. Ми читали про Вільяма Міллера та ранніх віруючих адвентового руху, які, ґрунтуючись на пророцтвах, знайдених у книзі Даниїла, чекали приходу Ісуса 22 жовтня 1844 року. Ключовий вірш, на якому мілірити грунтували це вірування, міститься в книзі Даніїла, 8 розділ і 14 вірш. і він сказав мені: 2300 днів. Тоді святилище очиститься. У середині 19 століття більшість людей вірили, що святилище, про яке йдеться в цьому вірші, це земля. Тому припускали, що земля буде очищена вогнем під час Другого пришестя Ісуса. коли Ісус не прийшов 22 жовтня 1844 року, знаменування кінця пророчих 2300 днів настало велике розчарування проте, ті, хто справді вірив в Біблії, продовжували вивчати Боже Слово. Уважно переглянувши пророцтва в книзі Даніїла, вони зрозуміли, що їхні розрахунки були правильними. Усі події, описані в пророцтві про 2300 днів, наразі сповнилися точно і вчасно. Тому міркували вони, наприкінці цього найдавнішого пророцтва Біблії, мало статися щось важливе. Вони завзято досліджували святе письмо, поки не знайшли ключ. Відповідь була в Ісусі, який зараз служить у небесному святилищі як наш первосвященник. У книгах Вихід і Левіт вони читають про земне святилище, встановлене Моїсеєм за зразком, даним йому Богом. У посланні до євреїв вони чітко бачили, що земне святилище було прообразом або символом справжнього святилища на небі. Вони зрозуміли, що для розуміння служіння Ісуса в небесному святилищі важливо зрозуміти, що відбувалося в земній моделі. Хоч ці служіння є детально описані в Біблії. Велика боротьба дає нам корисний підсумок, де ми читаємо. День за днем розкаяний грішник приносив свою жертву до дверей з кинії і, кладучи свою руку на жертву, розумом сповідував свої гріхи, таким чином, образно переносячи їх від себе на невинну жертву. Потім тварину вбивали. Ця жертва була необхідною, тому що, як ми читаємо в посланні до євреїв, 9 розділ, 22 вірш, без пролиття крові немає прощення гріхів. Після жертвоприношення священник переносив кров, яка символізувала гріх, який несла невинна жертва у перше приміщення святилища, що називається святим місцем. У святині священник ропив кров'ю перед другою завісою, яка знаходилася біля святого святих, де знаходився ковчег заповіту з десятьма заповідями. Це символічне служіння тривало день за днем протягом року, переносячи гріхи Ізраїля до святині. У своїх інструкціях Мойсеєві Бог наказав раз на рік очищати святилище від гріхів, які образно переносилися туди через кров жертвоприношень. Ми читаємо про цей особливий день у книзі Левіт, 16 розділ, де детально описано, як було обрано двох козенят: одне представляло Господа, а інше сатану. Козел, який вказував на Господа, забивався як жертва за гріх людей. Потім первосвященник вносив його кров у святая святих і кропив нею перед кришкою милості, розташованою на ковчезі завіту. на ньому кров'ю також кропили кадильний жертовник у святині. Потім, як ми читаємо в Левіт 16, 21 і 22, первосвященник клав обидві свої руки на голову живого козла, зізнавався над ним у всіх беззаконнях синів Ізраїля та в усіх їхніх провинах. поклавши їх на голову козла і відправляв його в пустелю. Козел ніс на собі всі їхні провини. Цей козел символізує сатану, який згодом понесе наслідки за всі гріхи, які він спричинив праведникам, але в яких вони зізналися та були прощені. Вся церемонія, пише Елен Вайт, була розроблена, щоб справити враження на ізраїльтян святістю Бога та показати його огиду до гріха, а також показати їм, що вони не можуть бути в контакті з гріхом, не забруднившись. Як бачите, друзі, є важливі істини, яких ми можемо навчитися в земних служіннях святилища. Наприклад, замість грішника, який визнавав свій гріх, приймався замінник, але гріх не був скасований кров'ю жертви. Тим не менш, був передбачений спосіб перенесення гріха, представленого кров'ю ягняти або іншої жертовної тварини до святилища. У день спокути пересвященик входив у святеї святих з кров'ю спеціальної жертви і кропив нею кришку милості, що знаходилася прямо над законом, щоб виконати вимоги потім, як посередник, він брав гріхи на себе і виносив їх зі святині. Поклавши руки на голову козла, він зізнався в них, і усі ці гріхи таким чином образно переносив себе на козла. Потім козел виносив їх, і вони вважалися назавжди відлученими від людей. Брати і сестри. Ці важливі церемонії це не просто стародавні ритуали, які відбувалися тисячі років тому в пустелі Синай. Ми читаємо в посланні до євреїв, 8 розділ, 1 та 2 вірш. Це головна суть речей, які ми говоримо. Ми маємо такого первосвященника, який сидить праворуч від престолу величності на небесах, служителя святині і правдиву скінію. Яку поставив Господь, а не людина. У нашому наступному відео. Ми глибше заглибимося в служіння Ісуса в небесному святилищі до того часу. Я знову закликаю вас завантажити безкоштовну копію великої боротьби і прочитати розділ 23 під назвою. Що таке святилище? Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Небесний батьку, дякую тобі за це дивовижне відкриття, дане Мойсеєві, самих небес щодо святилища, його служінь, його призначення. Ми дуже вдячні за план спасіння, який детально розкрито під час служіння у святині, і за те, що зрештою Ісус. Який поніс наші гріхи і помер за нас як істинний агнець, і який воскрес скоро прийде у славі, щоби забрати нас додому, і гріх буде викинутий у пустелю, щоби більше ніколи не з'являтися. Ми славимо Твоє ім'я за цей план спасіння і за служіння в святині, яке показує нам Ісуса як нашу праведність В ім'я Христа. Ми просимо про це. Амінь.